Всім привіт! Всіх радий бачити та чути на своєму YouTube каналі, но, друзі, вам просто не переказати. Ось так у нас починає масово зацвітати соняшник. І буквально ще вчора, після вчора він ще були головки. Він ще був нормально. А вже сьогодні ось одне поле. Ось там жовтіє друге поле. Там ще в мене за хатою третє поле. А казав, а ми в прольоті. Цвіте, казав, геть не по плану. Чому не по плану, друзі? Сам пробачте за паршивий, можливо, звук. Насправді мікрофон там в сумці, маю знімати ще одне, то щось, чесно кажучи, мене цей мікрофон скільки раз було підводить. Тому казав, знімаю без мікрофона. Та й тут дорога така, що можна зуби витрасти. А їду ровером, бо машину оставив, розібрав, все, розібрав, розібрана казав, машина. І зараз треба їхати. Ще дощ хмуриться, капець, друзі, дивіться, яке небо. Просто у мене, вибачте на слові, повна жопа. Вибачте, так на слові скажу прямо. Чому ж? Друзі, літо, цю зиму, можна сказати, продриляв. Ну як продриляв? Ну я, друзі, я не продриляв, я на роботі був, я на шабашках був, це все. Хоч в мене і зараз шабашки є, ви знаєте. Але ж поки відказуюся, бо ну, взявся ж пасікою. Зиму продриляв, весну продриляв. А тепер, коли на осінь, я зоглядівся і давай розганяти серйозно бджоли. Ну де ж ти розженеш, друзі? Ну хто таке бачив, правда? Казав, малим не займався, а коли вже виросло, ти хочеш. Так не буває. Або пропаде, або ще щось. І казав, виходить така картина, друзі. Я думав одне, що я там розжену, подостаю з стін бджоли. Поки що достав одну сім'ю, слава Богу, вона далі від соняшника. Тепер маю тут три доставати, мене машина підвела. Плюс зараз матки вже мають виходити. Я не знаю, десь їду зараз хоч гляну, що воно робиться. Машина підвела. Попросити кого? Казав, нема, нема, ну самі розумієте, такий казав і час, і все решта. Нема, ніхто не послухає тебе. Ой, Боже. Дай мені сили, казав. Бо не хватає мені насправді сили і терпіння. Машина підводить. І тут так розібрав, хочу вже заодно і те, і те зробити, знаєте. Щоб вже потім другий раз не розбирати її. Ну воно не виходить ні в яку. Ще то й зараз погода, дивлюся. Я так сьогодні цілий день махався з машиною. Тепер виходить зовсім інше у нас.
Зовсім інше, ми знову ж, казав, печемо, знову зовсім іншим махаємося. Да. Це просто повна, насправді, жопа. Думав, одне мечтав, думав, а вийшло інше. Думав, порозганяю, подостаю стін, так як із стін ще маю, так, щоб, друзі, не бути брехуном, но 10 це 100%. 10 сімей це 100% я маю достати з стін. Достав тільки одну. Три тут спитався, ото маю доставати. А ще такі сім'ї, що типа якби їх мені давали вторік, їх мені давали позавторік. Но я типа все достаю, тут, як завжди казав, не вистачає того часу. І як обично, як і зараз сказав. І ці сім'ї я не достав. Ну але ж як того року доставати, мусиш перепитатися. Все одно, як би це не було. А тут ще й машина, казав, підвела. Ну і що зробиш? Нічого не зробиш, друзі. Ой, да. Ну нічого, ми на пасіці. Так що от таке, друзі. Жопа. Одним словом, жопа повна. Коротше так, якщо ти хочеш займатися, треба все спочатку починати. Ну, але я думаю, друзі, хоча б одне, я думаю. Паршиво, друзі, в мене тут трошки бракує і місця, і все решта казав, але ж що маємо, те маємо, друзі. Що маємо, те маємо. Одне, що вам скажу наперед, завчасно. Якщо ви хочете, щоб мати, починайте з зими це все старатися. А в мене вже, я вже в пробігу. Я вже в пробігу, бо із-за того, що сім'ї в мене невеликі, ну тут ще маю 5 сімей сюди привезти, бо із-за соняшника маю ще привезти сюди. Але я вже в мінусі. Вже в мінусі, друзі. Але нічого. Слава Богу. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, десь 21 сім'я. Ну, якщо 20 сімей перезимує, навесні можна зробити 40, а лучше я вийду на 50, і то треба прикласти сили, ще є рої. Бо то стою, друзі, це я без роїв считав. Ну, слабі сім'ї, не слабі сім'ї, ну, друзі, такі от по 12 рамок, там шестирамочний, один корпус, другий корпус. Ну, такі слабші сім'ї, різні сім'ї, одводки. Але, друзі, я думаю, що я, можливо, цей рік як-не як вже перекантуюся. Щось візьму меду, щось не візьму. Піду в убитки трохи, да, друзі, йду в убитки, а що зробиш?
Але така, казав, ситуація. Нічого. Той рік так, на другий рік підемо вверх. Дав би Бог. Якщо нас держава не придумає щось інше. Тому казав всім до зустрічі. І зараз знову ж знімаю відео для вас по поводу маточників. То кому цікаво, підписуйтесь на мій YouTube канал і дивіться далі. А всім до зустрічі.